Урочистим концертом, українськими піснями, виставкою та продажем робіт юних умільців дев'ятнадцята загальноосвітня школа міста Тернопіль відзначила свою тридцять п'яту річницю. Програму заходів колектив школи розпланував на весь тиждень, тож кожного дня там відбуватиметься щось цікаве. Коли навчальний заклад тридцять п'ять років тому розпочинав свою діяльність, то одна половина школи була готова, а інша – ні. Вчителі залишались на вихідні і завершували упорядкування. Зараз в навчальному закладі є все необхідне, тому про минулі часи працівники школи згадують з теплотою та усмішкою.
До нашої школи не було ні асфальтних, стежками йшли, болото. Коли була, <laughs> був дощ, то все все було в болоті. При вході стояла велика така балія. Наш перший директор Олег Іванович Чубатий, хай спочиває з Богом, він вже помер. Він стояв при вході і пильнував, щоб ми всі помили ноги при заході в школу. За цей час ми перейшли на одну змінну школу, хоч навчається більше тисячі учнів. Школа змінилася якісно. Я ще раз повторюю, ми технічно оснащені по сучасних вимогах, тобто кожен кабінет має всі необхідні технічні засоби. Можливо, бракує ще чогось, але я вважаю, що це дрібниці проти того, що ми маємо.
Пишаються вибором навчального закладу теперішні учні школи. Вони з теплотою говорять про вчителів, про умови навчання.
Я справді щиро радий, що навчаюся у цьому навчальному закладі. Повірте, це не порожні слова. В цій школі справді виховуються справжні патріоти, гідні громадяни своєї держави.
За роки свого існування школа виховала на, насправді гідних учнів, а, а також хочу побажати і надалі рідній цій школі процвітання, а учням і вчителям в першу чергу бажаю міцного здоров'я, щастя та успіху у роботі.
Привітати рідну школу з днем народження прийшли також випускники, гості та колишні працівники закладу. Всі вони з належною шаною згадують про школу, у якій працювали чи навчались. Для багатьох із них цей заклад став поштовхом у їх подальшому професійному розвитку.
У цю школу я прийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році працювати заступником директора. Мені було двадцять дев'ять років, і це була моя перша керівна посада. І, е, я тут працювала чотири роки, але, по суті, у, е, моєму професійному зростанні ця школа якраз була першою і дала сильний поштовх.
Ходили в цю школу, мав дуже добрий клас, мав дуже добрих вчителів. Знаєте, що цікаво, от я себе сюди їхав і зловив на думці, що ті вчителі, які нас вчили, вони зовсім не старіють.
День школи особливий, кажуть учні, бо все цього дня святкове, навіть уроки не такі, як у будні. Вони з радістю беруть участь в усіх заходах, які відбуваються в школі цього дня.